Всім привіт! Єй! Вітаю вас в останньому відео в цьому році! І це у нас участь у зламаному планшеті. Мабуть, одразу, щоб на потім не відкладати, побажаю вам гарних свят, Нового року, Різдва е, і цього всього, хто коли святкує. Коротше, гарних вам е, канікул, якщо вони у вас є, звичайно. Ну, а так поговоримо про цей зламаний планшет. Невеликий захід серед художників маленької компанії, яка зібралась, це десять людей, по-моєму. І він не просто так, він теж на новорічну тему. Пізніше я покажу весь результат, а так-то е, майже всі учасники були моїми знайомими. Нічого аж такого за час проведення не сталося. Ну, якщо говорити саме за мій арт, то він вийшов простеньким, тому що зараз покажу, яка розмита картинка дісталась мені. Я була другою, а першим був Бандера, і от що мені від нього дісталось. Перший час, дивлячись на це, я, звичайно, була в ступорі, але до чогось таки додумалась, і це ви бачите перед собою. Кольорів на тому розмитому дечому мало, і сам арт вийшов простим, тому що, ну, я не збиралася кардинально змінювати те, що мені було дано. Але зміни, які далі пішли. Я не знаю, як наступні люди із цих яскравих звичайних кольорів десь потім знайшли пастельні і всякі дуже різні, але якось так вийшло. В цьому то і весь прикол зламаного планшета, хоча, по-моєму, не всі учасники дуже аж розуміли правила і деколи їх, можна сказати, не дотримувались. Але так тільки веселіше і цікавіше. Тому ось приблизно в такому, наскільки я зрозуміла, порядку все робилося. І от такі роботи виходили. Всі, звичайно ж, великі молодці. Я дуже рада, що участвувала в цьому. Це було досить весело. Надіюсь, ми продовжимо робити всякі такі речі разом. Цей челендж мені сподобався, я перший раз в ньому брала участь і думаю, це не останній мій зламаний планшет. Дякую за цей рік з вами. Я вас всіх дуже люблю і не збираюсь покидати в наступному році. Дякую за перегляд і до зустрічі!